Привіт, мене звуть Олексій, і я радий вітати вас на своєму каналі Старі девайси. В цьому відео я хочу трошки розповісти про себе. І так як мій канал присвячений старим девайсам, що цілком очевидно з його назви, і мобільні телефони будуть займати досить велику частину ефірного часу, то розповім вам про мобільні телефони, які були в моєму користуванні. Буквально по кілька речень, спогади, враження. Також це відео можна вважати анонсом. На кожну з моделей буде пізніше знятий повноцінний огляд, посилання на який буде з'являтися десь отут, та, звісно, в описі під цим відео. Тож, починаємо. Перший мобільний телефон з'явився в мене у лютому дві тисячі четвертого року. З'явився, можна сказати, випадково. Я до останнього моменту опирався спробам батьків придбати мені мобільний телефон, а сам я потреби в ньому не бачив. Але все вирішив випадок. Коли батько купував свій мобільний телефон, в салоні стільникового зв'язку була акція, і другий стартовий пакет давався в подарунок. У дві тисячі четвертому році, не дивлячись на те, що вартість стільникового зв'язку почала знижуватися та вхідні дзвінки ставали безкоштовними, вартість стартового пакету все ще становила якусь відчутну суму. Таким чином, в мене з'явився номер, а мобільний телефон дав користування хрещений. Це був найпростіший Siemens A тридцять п'ять. До речі, я, готуючи це відео, навіть трошки замислився, це була тридцять п'ята модель чи сорокова. Хоча, в принципі, це майже одне те саме, відрізняється тільки дизайном. Те, що це був найпростіший мобільний телефон, було зрозуміло навіть по відсутності вібровиклику. Із функцій тут був дисплей, відображаючи два рядка тексту плюс рядок піктограм. Проста адресна книга в пам'яті сім-карти, тому що своєї пам'яті телефон не мав, дзвінки та ес ем ес, базовий функціонал для телефонів мережі джі ес ем. І все, ніяких ігор та розваг, хоча які можуть бути ігри на такому телефоні. Ще цікавим для мене фактом було те, що акумулятор телефону являв собою три мізинчикові акумулятори, зібрані в єдиному, е, тримачі. З цим телефоном я проходив недовго. Через кілька місяців в якості подарунку на свій день народження я отримав собі Nokia тридцять чотири десять. Nokia тридцять чотири десять. Фактично це було продовження бестселера двохтисячного року моделі Nokia тридцять три десять. Не дивлячись на появу телефонів з кольоровими екранами та безлічі новинок, модель двохтисячного року Nokia тридцять три десять все ще продовжувала користуватися популярністю. Але мені хотілося чого більш нового та цікавого, і саме цим стала модель Nokia тридцять чотири десять. Що вона вже мала? Нормальний вібровиклик, набор ігор, за які можна було провести час, та навіть підтримку Java додатків. До речі, останнє мене якраз і розочарувало. Я мав надію отримати функціонал, схожий на смартфон. Але насправді, окрім можливості встановити прості ігри та тормознуті додатки, Java на Nokia тридцять чотири десять мені нічого не дала. Також, говорячи про класичну Nokia, не можна згадати батарею, яка тримала цілий тиждень. Куди ж без цього? Навесні дві тисячі п'ятого року я пішов на свою першу нормальну роботу та з першого авансу придбав собі новий мобільний телефон Nokia тридцять п'ять десять ай. Новим він, звісно, не був, хоча на той час все ще продавався в магазинах. Я придбав його десь за триста-триста п'ятдесят гривень, що становило близько шістдесят-сімдесят доларів, як зараз пам'ятаю, десь на станції метро Академмістечко. Навесні дві тисячі п'ятого року я довго обирав, на чому зупинитися, і зупинився на цьому телефоні не в останню чергу завдяки його екрану. На той час мені вже хотілося, щоб був кольоровий екран, і дисплей Nokia тридцять п'ять десять ай, е, вигідно відрізнявся від дисплеїв конкурентів.
Так, це була проста кольорова S T N-матриця, яка відображала чотири тисячі кольорів. Е, і на папері її характеристики зовсім не вражали, але в руках цей дисплей справляв дуже приємне враження. Завдяки великому розміру дисплея та невисокій роздільній здатності, розмір окремого пікселя залишався досить великим. І це дозволило отримати високу контрастність дисплею та гарну видимість під сонячними променями, що вигідно відрізняло дисплей Nokia тридцять п'ять десять i від конкурентів. Проходив я з цим телефоном саме ось такого світлого кольору усе літо дві тисячі п'ятого року. Але апетит, як то кажуть, приходить під час їжі. В той час широке розповсюдження стало отримувати камерофони. Та й камери телефонів в середньому сегменті почали знімати щось схоже на картинку, а не просто набір пікселів. Тож у вересні дві тисячі п'ятого року я придбав собі минулорічний Siemens C X шістдесят п'ять. Окрім V G A-камери, яка дозволяла робити знімки з роздільною здатністю шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів, мобільний телефон Siemens C X шістдесят п'ять мав пристойний для свого часу об'єм пам'яті в десять мегабайт, інфрачервоний порт та великий об'єм пам'яті для зберігання ес ем ес-повідомлень. Також телефон підтримував роботу Java-додатків та мобільного інтернету два джі за технологією джі пі ар ес. Так, на той час я вже міг майже постійно бути онлайн в популярному тоді месенджері ай сі к'ю. До речі, хтось з вас користувався таким? Напишіть в коментарях. Також на екрані цього телефона я вперше почав читати електронні книжки. Так, знаю, що зараз воно звучить трошки дико читати на цьому дисплеї, але для дві тисячі п'ятого року це було досить нормально. В мережі були додатки, які робили з текстового файлу Java Applet, який відкривався на телефоні. Зручно було, що при закритті додатку він запам'ятовував місце, на якому зупинилися, і при наступному відкритті дозволяв просто продовжити читання. Е, насправді, я не скажу, що багато на ньому прочитав, але кілька книжок, е, восені дві тисячі п'ятого навесні дві тисячі шостого року на цьому дисплейчику я так і прочитав. Та це були скрутні часи, ми виживали як могли. Ще пам'ятаю велику спільноту ентузіастів цієї моделі, форуми в інтернеті, е, з купою різ-, різнопланового П З, можливості змінювати інтерфейс телефону, змінювати іконки, встановлювати системні додатки і все таке інше. Цим телефоном також користувався як телефоном, він виконував в мене в ролі модема. Скажу навіть більше, коли, е, два джі інтернет подешевів і з'явилися щоденні тарифні плани без тарифікації трафіку, я завантажив фільми стандартної роздільної здатності на сімсот мегабайт. За один день зранку до вечора через модем цього телефона фільм завантажувався. Було і таке. Влітку дві тисячі шостого року виходить новий фотофлагман від компанії Sony Ericsson, модель ка сімсот дев'яносто ай. Е, це був найкращий камерофон серед телефонів, не смартфонів. Так, у Nokia була модель ен дев'яносто три, е, яка мала кращу камеру з оптичним зумом, яка записувала нормальне відео, але то був вже смартфон. Серед саме телефонів ка сімсот дев'яносто ай на той час був дійсно кращим камерофоном. Також він був оснащений імпульсним спалахом, як у дорослих камер, та й дизайном задньої частини він максимально нагадував, е, компактні камери Sony того часу. Після своєї появи сімсот дев'яносто ай коштував близько шістдесят доларів, і таку суму я не міг собі дозволити.
для мобільного телефону. Але ближче до нового року, коли готував собі в якості новорічного подарунку минулорічний флагман від Sony Ericsson модель K сімсот п'ятдесят, ціни на сімсот дев'яносто просіли до чотирьохсот доларів. І я вирішив вже таки зробити собі подарунок, придбавши топовий фотофлагман. Ось так у моєму кармані з'явився Sony Ericsson K сімсот дев'яносто i. Я і досі вважаю, що K сімсот дев'яносто i – це найкращий камерофон, якщо ми говоримо саме про мобільні телефони, не смартфони. Для мене це ідеальний телефон. Це ідеальне поєднання фотокамери та мобільного телефона, також з просунутими мультимедійними можливостями. Як я вже казав, задня частина апарату стилізована під компактну камеру Sony. І для запуску додатка камери достатньо сунути кришечку, яка захищає об'єктив. Хоча через пункт меню запустити камеру також було можливо. Для того, щоб зробити знімок, можна було як натиснути на джойстик, так і скористатись двопозиційною клавішою спуску затвора. Все як на дорослих фотокамерах. Натискаємо частково, телефон фокусується, потім натискаємо остаточно, робиться знімок. Все як на компактних фотокамерах того часу. Та тут навіть був нічний режим зі стабілізацією зображення, і це все в дві тисячі шостому році. Але ж не камерою єдиною. Цей телефон підтримував карти пам'яті, звісно, свого сонівського формату ем два, та мав вбудований досить пристойний аудіоплеєр. До речі, комплектна гарнітура дозволяла прослуховувати музику з досить високою якістю, і функціоналом ем пе три плеєра в цьому телефоні я був більш ніж задоволений. Ще однією фішкою K сімсот дев'яносто була мультизадачність. Була можливість запускати декілька Java додатків і згортати їх майже так само, як це робили на справжніх смартфонах. Таким чином можна було слухати музику і одночасно в фоні висів клієнт ай сі к'ю, який надсилав сповіщення при надходженні повідомлення. Так само, як і у наших сучасних смартфонах. І це в дві тисячі шостому році. Мабуть, єдина претензія у мене до цього телефона – це відсутність стандартного роз'єму для клавіатури три з половиною міліметри. Але, на жаль, на той час це було майже нормою всіх інших виробників. Як ви вже зрозуміли, це був мій улюблений телефон. У моїх кишенях він затримався більше п'яти років. Спочатку в якості основного апарату, потім як резервний запасний. Він виконував функції як телефона, фотокамери, звісно, ем пе три плеєра та навіть модема. Влітку дві тисячі восьмого року я продавав свій старий ноутбук, і покупець в якості задатка залишив мені комунікатор Asus пі п'ятсот двадцять п'ять. Саме так, комунікатором по класифікації Microsoft називались девайси на Windows Mobile з сенсорним екраном. Смартфони то були телефони на Windows Mobile без сенсорного екрану. Деякий час апарат лежав в запечатаному конверті. Але коли мені знадобився телефон для сім-карти другого оператора, я розкрив пакет та почав користуватися даним комунікатором. Девайси на Windows Mobile вже були мені знайомі. Я мав досвід користування різними ка пе ка з вересня дві тисячі шостого року, і в мене була підбірка софта, яким я користувався щоденно. Тому почав користуватися комунікатором, просто переніс сюди весь софт з ка пе ка, наприклад, читалка книг, е, програма для обліку фінансів і таке інше. Його камерою я не користувався, мабуть, жодного разу, а от ай сі к'ю перейшло саме сюди, бо сенсорний екран все-таки був зручніше за Java додаток. Наступне оновлення мобільного телефону, або скоріше поповнення в парку мобільних телефонів, відбулося в травні дві тисячі десятого року. Тоді на новій роботі, в якості робочої дзвонилки, мені видали модельку Nokia двадцять сім тридцять Classic.
Симпатична, але максимально проста модель. Камера два мегапікселі без автофокусу. Але їй було достатньо для того, щоб сфотографувати якусь об'яву. Не більше, але й не менше. Також тут був роз'єм для наушників три з половиною міліметри. Але якість вбудованого підсилювача була настільки поганою, що, підключивши свої Koss Porta Pro та послухавши музику кілька хвилин, я більше аудіоплеєр на ньому ніколи не запускав. Хоча телефон підтримував карти пам'яті формату microSD і потенційно міг працювати в режимі ем пі три плеєра. Тут навіть еф ем радіо було. Ці телефони видавались нам як дзвонилки. І саме так я користувався ним на протязі більше ніж чотирьох років. Дзвінки, смс-повідомлення, простенькі ігри, щоб скоротати час в черзі, простенька камера, щоб сфотографувати графік прийому лікаря чи якесь оголошення. При такій моделі користування цей телефон повністю виправдовував себе в моєму житті, не викликаючи ніяких емоцій. Що головне, негативних емоцій він також не викликав. Але собі я такий, звісно, не придбав би. А далі? Далі були вже Android-смартфони. Спочатку Samsung Galaxy S першого покоління, потім ес три і так далі. Але це вже зовсім інша історія. Маю надію, що вам сподобалася розповідь, і ви також пригадали деякі з цих телефонів. До речі, напишіть в коментарях, чи користувалися ви якимись з цими телефонів, які у вас залишилися враження від них. Можливо, в чомусь не згодні зі мною. Обов'язково напишіть це в коментарях. А якщо вам цікава тема старих девайсів, підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато цікавого. Тож, до нових зустрічей!